Ісусу Христу!
Слава навіки Господу!
Священнику Олексію, кажуть, якщо є покійник, біля нього треба сидіти цілу ніч.
Це не обов'язково. Але якщо ви маєте таке бажання, в останню дорогу проважаєте там близького родича, друга, знайомого, товариша, ви можете сидіти навіть дві ночі, скільки він буде лежати. Ви вже його не підведете. Але якщо ви хочете спати, і ви через силу сидите, себе так, знаєте, психологічно і морально трошечки насилуєте, то лязьте і краще виспіться, щоб завтра собі нормально встати в новий день. А покійник з лавки не встане, не побіжить на футбольне поле і буде грати в футбол, ви прийшли на похорон, а його нема, бо він грає в футбола. Він нікуди вже не піде, нічого вже не зробить, бо під сонечком йому все, кінець. Відбулося його життя, прийшла кульмінація, тіло предається землі, душа до Господа. Її згадуємо, її згадуємо в молитві. А всім тим, хто від нас відійшов, вічна пам'ять.